Всім привіт, з вами Крав, і в сьогоднішньому відео побачите, як я буду збирати драфт. В минулому відео я вас попросив написати, які ви б хотіли драфти побачити, і драфт, який я оберу на сьогодні, отримає двісті гривень. І я вирішив вибрати, мені ближче до душі був саме цей драфт, тому я вибрав найшвидший драфт. Написав користувач, якщо не помиляюсь, TheMob. Ось, напиши, будь ласка, мені в телеграм-каналі, і я тобі відправлю двісті гривень. Тож, давайте розпочинати збирати цей драфт. З вас вподобайка, комент та підписка. Let's go! Так, обираємо схему, і тут схема, яка мене цікавить, це, напевно, оця схема чотири три два один. Давайте її виберемо. Так, вибираємо найшвидшого гравця. Тут буде Фігу, він наш буде капітаном. Е, так, як я розумію, Лукман, вісімдесят шість pace у нього. Еусебіо, сюди його. Йоган Кройф, непогано, сюди його. Найшвидше у нас є Зелінський. Тут найшвидший у нас Еріксон. Тут у нас найшвидший, я так розумію, Нікола Барелла, правильно розумію? Так. Тут ми вибираємо... Менді, я не маю права програти цей драфт. Тут буде Кімпембе. Добре. Угу. Тут, здається, буде оцей гравець Ла Ліги. Добре. Дест дев'яносто три або Клаус. Я візьму краще Клауса, мені більше подобається. Так, дивимося на швидкість сорок один, сорок два, сорок шість, шістдесят чотири, Едерс вісімдесят один. А, вісімдесят сім, все, беремо його. дев'яносто два, тут без варіантів. вісімдесят п'ять Паласіос, добре, беремо його. Ой, не Кантона, але беремо Варгаса. Добре, беремо. Тут ми беремо Мічела, дев'яносто чотири pace нього. О, ми беремо цю баришню. Але тут такі дві карточки були цікаві. Беремо цю баришню, дев'яносто сім. Тут беремо е, Нереша, вісімдесят дев'ять pace у нього. Адібі Піле, сюди його. Тут ми вибираємо е, Бамбастор. Я не тільки центрально беремо Хенрі. Майже неважливо, шістдесят один, сорок один. Угу. Онана. Добре. І давайте вибирати тренера. Якщо там хтось з гравців, то я такий на свій розсуд. Так. Ну, беремо, напевно... М- Ну, мені зараз останнім часом подобається Унай Емері, тому я його візьму. Я майже нічого не поміняв, крім трійки нападу. Захист, центр захисту у нас проблемний, але побачимо, що з того вийде. Має бути весело, сподіваємося, <laughs> хоч один матч виграємо. Тож давайте шукати нашого першого опонента. Let's go. І так, наш перший опонент. Глянемо. Так, Гуляші, центр. Ух, ух, команда дуже достойно виглядає. Не відгукнувся так, як мені треба. Ой-ой-ой, це перший момент нашого опонента. Нічого собі у себе не влучає в ворота. Так, Кройф.
<laughs> Нічого собі гол! Нічого собі гол! Оце Йохан Кройф! Nice! Дуже гарний гол. Давайте глянемо повтор, якщо нам дадуть подивитися повтор. Дивіться. Ох. І... Ай, ти що, ти що, що забив? один нуль. Не очікував такого суперника. Я скажу вам більше, я теж не очікував такого. Так, Еусебіо. Добре, пас на Кройфа. Кройф, боже, яка передачка не пройшла. Удар два нуль! Перфекто перфегоре! Сюди його! Ну, я був би не я. А, що ми пропускаємо зразу? <laughs> Блять. Навчіть мене грати в захисті, будь ласка. Хто готовий взяти за такого бездарного учня, як я? Помагають йому зараз хлопці в центрі поля. Едерсон! Едерсон пропускає два два. Блін, такий був комфортний рахунок. І зараз рахунок два два. Для чого воно мені треба, ці нерви? Зелінський. Пас на Еріксона. Блядь, я не так давав. Йоперне. Тут я вже сам відчув, що я неправильно віддав. Блядь. три два, ну їтіть колотіть. Клаус з Вінісіусом справляється на відмінно. Але на превеликий жаль, центральні захисники прям дуже жорстко мене підводять. Блядь, чотири два, ну як так? Так, у нас є другий тайм, ми сподіваємося заробити якийсь камбек лютий. Кройф чотири три. Ми в грі. Цей гравець Ла Ліги, не буду псувати його прізвище. Адібі Піле. Адібі Піле. Адібі Піле чотири чотири. Фантастичний матч. Здорово підключення Адібі Піле. І ми в грі знову. Еріксон. Кройф на Адібі Піле. І Адібі Піле має вриватися зараз у штрафну. Корпусом як зіграв проти Канцело. Адібі Піле. Адібі Піле. Адібі Піле, який впас просто п'ять чотири. Здорово, хлопці, камбек. Так, не дати пройти, як в першому таймі ми дали. Зразу звужую з Клаусом, бо він один із найшвидших гравців. Він зразу зрозумів, що до чого, як треба зіграти. Блядь, не зіграли п'ять п'ять, що за матч? Просто якийсь хокей, а не футбол. Я плюс-мінус знаю, кого він шукає там. Кому там треба він. Так. Здорово. Еусебіо! Еусебіо! шість п'ять! шість п'ять! Сюди! Сюди! Вамос! Те, що нам треба! Так, обережно треба зараз зіграти. Обережненько, не поспішаємо.
Кройф. Передача на Еріксона. Я сюди віддам. І сюди віддам. І ти вже не встигнеш нічого. Перемога, хлопці, це перемога! <laughs> Ми крокуємо далі. І так, наш другий опонент, о, Ukraine. Може, ми граємо проти українця, ну це логічно. І так, Ікер Касільяс, ага, непоганий. У. Ну, непоганий склад, набагато краще, мені здається, ніж у нас, але може мені здається. Поїхали. Не пощастило нам зараз в цьому епізоді. І зараз контратака. Ой-ой-ой, це дуже небезпечно. Кака, передача. Бу, сейв, який прекрасний сейв зараз. Боже, гол. Блять. Дістав Рональдіньо з цього гострого кута. один нуль. Він сам може тут робити вітер. І робити погоду. Удар! один один. Вамос! Еусебіо. Дуже файно. Удар! два один! Я на мовчанці зараз зіграв. Йохан Кройф. Йохан Матіо Кройф. Робить позитивний зараз результат для нас. І зараз Зелінський якраз іде відпочивати. І зараз вийде Луїш Фігу. Дуже треба думати за заміну. Зараз будемо якраз і брати заміну. Луїш Фігу. Божечки! Феноменально розіграв. На мовчанці. Можем трошки. Ах, три два, блін. Ці дурні кутові. Знову проти нього лівий вінгер з Бразилії. Той раз був Віні, зараз Рональдіньо. Блядь, три три, йоперний театр, блядь. М-м-м. Але ще час є вирвати перемогу в основний час. Якщо ні, то вже в додатковий. Головне не пропустити четвертий зараз. Додатковий, головне не пропустити четвертий зараз. Блядь, чотири три. Блядь, ну як я так граю паршиво в захисті? Це просто трагедія. Таке віддаю, блядь, ну просто жесть.
Фу, бля, ну як так? Я... О, я думав, ну все, ось воно. Я здобув перемогу в першому матчі, думав, зараз понесеться. І три один на вісімдесятій хвилині. А потім бац, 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 і все, чотири три. Ну, це навіть вже смішно, чесно кажучи, як я граю в захисті. Відкриваємо пак за тридцять монет. Може, тут буде спешалка? Ні, немає ніяких спешалок. Аргентина, СТ, Лаутаро Мартинес. Лаутаро Мартинес приємненько. Що walkout. Непогано. Ось такий був драфт, наче виграли матч, але потім зразу програли по-дебільному. Ну, це максимально дебільна поразка. І це така класична поразка від мене, де я граю в захисті просто, ну, дуже сильно паршиво. Вліпіть, будь ласка, вподобайку, напишіть якийсь коментар, наприклад, який хотіли б драфт побачити в наступний раз. Е, я буду робити розіграш ще раз, але не кожен раз, а там через раз, через два рази. Щоб вам було приємно, і мені було приємно. Тож, вліпіть свою вподобайку, напишіть комент і та підпишіться на цей YouTube канал. Це дуже важливо для мене. У мене була маленька мрія тисяча до нового року, але давайте влаштуємо там хоча б сімсот п'ятдесят <laughs> якимось чином. До нових зустрічей, bye-bye!